Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну і там є кнопка спонсорування. <laughs> Так ось, е, м, зараз заговорили про мир. І навіть є такий вираз «формула миру». Так, з московитами-андрофагами, е, ну, формула передбачає щось математичне. Так. Але ж реально ми будемо говорити сьогодні про московську так звану формулу миру. Вона сформульована двома офіційними особами цієї держави. Перша, це її можна назвати програма мінімум чи формула мінімум, це формула Путіна, яка включає всі анексовані московитами-андрофагами території України. Тобто Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська області і Автономна Республіка Крим. Так. І разом з тим, знову ж таки, офіційна особа, це заступник голови Ради національної агресії і оборони <laughs> Московії некто Медведєв, офіційна особа, свою формулу миру запропонував, м, так би мовити, програма «Максимум» полягає в тому, що вся Україна має увійти до складу Російської Федерації і лише після цього настане мир. Чому ж така розбіжність? Так, що права рука не знає, що робить ліва. Та ні, це все продумано спеціально для, ну, і для нас, і для наших західних партнерів. Чому? Ну, справа в тому, що, я думаю, ну, навіть їжаку зрозуміло, кажучи науково, <laughs> що е, всю територію України московити андрофаги не захоплять.
Не завоюють її. Так. Отже, тоді виникає запитання, а навіщо ця вся балаканина? Ну, а ця вся балаканина для того, щоб переконати загал, що оця ж формула Путіна, вона не така вже й погана. Так. В порівнянні із формулою е, Мєдвєдєва, вона виглядає доволі пристойно. Так. Незважаючи на те, що реалізувати цю формулу Мєдвєдєва не буде ніякої можливості у московитів андрофагів. Так. І це вони самі знають. Захопити всю територію України у них не вийде. Так. Таким чином, е- обираємо серед двох зол найменше зло. Хоча того зла найбільшого та немає і не може бути в принципі. Ось у чому проблема. Але для тих, які не думають, не здатні думати, вони, порівнюючи, так би мовити, одну формулу і другу, роблять висновок про те, що оця путінська програма мінімум, вона може бути прийнятною. Так. От для цього все це і е, закручується. Я пояснюю просто на пальцях, тому що ще ніхто не говорив про отакі речі. Навіщо Медведєв отаке задвигає? А навіщо Путін інше говорить? Ні. Це не тому, що вони там сваряться між собою, яка формула е, так званого миру є для них е, прийнятною. Ні. Це тому, що вони домовилися так, між собою.